Ви знали, що мозок синиці може змінюватися залежно від пори року? Так, ці маленькі пташки буквально прокачують свій мозок узимку. Сьогодні я розповім, як і чому це відбувається. І чому навіть найменші створіння мають дивовижний інтелект, який змінює наше уявлення про тваринний світ. І знаєте, що ще цікаво? Хоч синиці мешкають по всій Європі, в Азії та навіть у Північній Африці, вони справжні українські птахи. Вони частина нашої природи, нашого подвір'я і наших зимових ранків. І в кінці відео я вам це доведу. Коли настає зима, життя для пташок ускладнюється – холод, сніг і, головне, нестача їжі. Але синиці підходять до цього по-розумному. Вчені виявили, що взимку у них збільшується гіпокамп – частина мозку, яка відповідає за просторову пам'ять. Тобто синиці буквально збільшують обсяг пам'яті, щоб краще пам'ятати, де вони сховали насіння, комах чи іншу їжу. Це якби людина тимчасово підкачала мозок, щоб не забути, де сховала ключі чи поклала важливі документи. Гірські синиці можуть запам'ятати до тисячі схованок з насінням і комахами. І не просто запам'ятати, а знайти їх навіть під шаром снігу. Чим краща пам'ять, тим більше шансів вижити. Дослідження показали, що синиці з добре розвиненою пам'яттю можуть прожити вдвічі довше, ніж їх менш розумні родичі. Це справжній приклад еволюційного фітнесу розуму, коли виживає не найсильніший, а найрозумніший. Думаєте, синиці – це просто милі комахоїдні пташки? А ось кілька фактів, які змінять вашу думку. Так, вони можуть полювати. Деякі види синиць ловлять дрібних гризунів, навіть кажанів. І хоча вони не їдять м'яса, можуть викльовувати мозок жертви. Жорстоко, але це природа. Влітку одна синиця з'їдає кількість комах, що дорівнює її вазі – 300-400 гусениць на день. Уявіть людину, яка за день з'їдає вагу свого тіла. Синиці можуть видавати до 40 різних звуків. Свою назву отримали через характерне «сі-син-сі», яким попереджають або кличуть одне одного. Ці пташки ніколи не п'ють брудну воду. Ви не побачите, як вони п'ють з калюж. Купатися – так, пити – ні. І ще одна цікавинка. Вони не їдять чорний хліб, який часто дають люди.
Взимку синиці часто прилітають ближче до людських осель, шукають тепло, годівнички і червоні ягоди калини. У неволі синиці живуть до 15 років, а в дикій природі лише 1-3 роки. Кожен день на волі – це справжня щоденна праця. Це відкриття про сезонне зростання мозку не лише розширює наші знання про поведінку птахів, воно кидає виклик самому поняттю інтелекту в дикій природі. Адже розум – це не лише здатність вирішувати задачі, це адаптація. І синиці довели, навіть маленький мозок може бути надзвичайно гнучким, якщо життя цього вимагає. Тож наступного разу, коли побачите синицю біля вікна, згадайте, перед вами не просто пташка, а маленький геній виживання, який щодня тренує свій мозок краще, ніж багато хто з нас. А знаєте, чому синичка – справжня україночка? Повзимку вона обожнює ласувати салом. Так-так, якщо ви покладете у годівничку шматочок несолоного сала, синиці прилетять миттю і з вдячністю його скуштують. Тож, якщо хочете допомогти цим розумним крихіткам пережити холод, пригостіть їх салом. Маленька добра справа – велика підтримка для наших пернатих друзів. Напишіть у коментарях, який факт вас найбільше здивував. І якщо хочете більше відео про розумні звички тварин, підписуйтеся, ставте лайк і натискайте дзвіночок.